Такого вам не покаже жодне інформаційне агентство. Ми ж показуємо свою студію і ту внутрішню інформацію, яка доступна тільки нам. Отже, хто хоче прорекламувати свою продукцію або товар, або послугу, ви можете звернутися до нас по вказаному питанню. Електронна адреса для звернень є під кожним з відео. Так ось, перша вкладка, дивимось, чотири мільйони переглядів, це всього лише за двадцять вісім днів. Переглядів за місяць вісімдесят дві тисячі і чотири години. Підписників за місяць, як бачите, трішки більше, ніж десять тисяч. І приблизний дохід від монетизації майже п'ятсот доларів. Тепер вкладка «Аудиторія». Нас дивляться на постійній основі один мільйон двісті тисяч громадян. Унікальні глядачі – це якщо, наприклад, ви сидите в кафе і з кафе дивляться по Wi-Fi двадцять людей, то YouTube зарахує унікального одного глядача. Хоча переглядів буде двадцять і двадцять людей побачать наш контент. Ось чому вигідно замовити в нас рекламу не одноразово, а на цілий місяць. Бо це гарантує, що за місяць вас побачить мінімум наші постійні глядачі, а це мільйон двісті тисяч. Хоча, як бачите, в середньому нас дивляться чотири мільйони громадян України і не тільки. Жінки майже тридцять відсотків, чоловіки трішки більше сімдесят відсотків. Як бачите, уся аудиторія платоспроможна, оскільки основний вік складає від двадцяти п'яти років до шістдесяти чотирьох. А тепер, друзі, давайте візьмемо статистику, наприклад, за рік триста шістдесят п'ять днів. Одразу зазначаємо, що каналу ще рік немає. Як бачите, цифри говорять самі за себе.